До телеканалу ITV Media Group завітали працівники агентства нерухомості «Рівненська оселя». Мета візиту особлива. Виконуючи колядки, благодійники не лише дарують святковий настрій, а й збирають кошти на потреби військових. Волонтерка та працівниця агентства Владислава Єремеєва каже, збір коштів має чітку мету. Нині докладають усіх зусиль, аби виконати обіцянку, дану для полеглого героя.
Нещодавно до нас звернувся наш товариш Гордійчук Богдан з проханням придбати антидронову рушницю для його батальйону. На жаль, перед Різдвом Богдана не стало, але ми свою обіцянку виконуємо і сподіваємося, що всі приєднаються до такої великої справи.
Разом із антидроновою рушницею планують оплатити і пеленгатор – пристрій, що коригує роботу цього спеціального обладнання. Сума, яку хочуть зібрати, доволі велика – 1 мільйон 390 тисяч гривень. Та організатори переконані, разом з небайдужими українцями їм вдасться виручити необхідну кількість коштів за лічені дні.
На сьогоднішній день втомлюватися від того, що в нас є в країні, неможливо. Потрібно завжди працювати над тим, над сумісною перемогою. Якщо маєте бажання, щоб ми прийшли до вас заколядували, запрошуйте, ми обов'язково до вас завітаємо і разом будемо донатити на ЗСУ.
Сьогодні з колядками колектив завітав не лише до нашого каналу. Спершу були і у Рівненському ЦНАПі, і в обласній раді. Та на цьому шлях благодійників не завершився. Колядують всюди, куди запросять, навіть у продуктових магазинах.
Дуже добре, що під час колядування до нас можуть прийти заколядувати, і ми можемо цим допомогти. Дуже сподобалася нам колядка, як дівчатка поколядували, вони нам підняли в цей момент настрій.
Якщо ви бажаєте приєднатися до збору коштів на антидронову рушницю та пеленгатор до неї, або будете раді побачити колядників на своєму порозі, можете скористатися реквізитами або номером телефону, який бачите на екрані. Благодійники закликають: долучайтеся до допомоги, бо лише так наші захисники зможуть якнайшвидше повернутися до своїх домівок і, окрім них, у двері кожного українця зовсім скоро постукає перемога. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк та Богдан Корб'як, телеканал ITV.